Євангелія Луки, перший розділ з восьмого по десятий вірш. Одного разу, коли він, Захарія, священик, за своєю денною чергою служив перед Богом, за звичаєм священства випало йому ввійти до Господнього храму, щоб кадити. А весь народ під час кадіння молився з надвор. Ми з вами прочитали дуже маленький уривок з першого розділу Євангелія від Луки, і тут нічого не говориться про Ісуса Христа конкретно та прямо. Але ж тут говориться про Ісуса Христа, і те, що ми зараз з вами дізнаємося з цього маленького уривку про Ісуса Христа, буде просто чудовою і надзвичайною новиною. Ми з вами тут прочитали про служіння в храмі, і ми прочитали, що весь народ стояв з надвору. Ніхто з народу, з е, звичайних людей ізраїльського народу не міг війти до будівлі храма Господнього, тому що туди мали право входити тільки священники, і ми читали, що е, вони також кидали жереб для того, щоб Господь через жереб визначив, хто має сьогодні війти до храму Господа, щоб виконати е, те чи інше служіння. І сьогодні ми з вами живемо вже в часи, коли храмом Господнім є сам Ісус Христос, тому що храм як будівля – це була тільки тінь служіння самого Ісуса Христа, Сина Божого. Тож храм як будівля мав дуже тимчасове значення, тому що він мав своє значення і мав свою, своє призначення тільки до пори, допоки не явиться справжній храм, допоки не прийде Ісус Христос, Син Божий, який є і Богом, і людиною одночасно. Тож сьогодні ми з вами вже не стоїмо зовні, як стояли люди ізраїльського народу на дворі храму, допоки священник не війде до будівлі храму. Сьогодні ми з вами не просто очікуємо, коли священник війде в храм та вийде з храму. Сьогодні ми з вами перебуваємо в Божій присутності через Ісуса Христа. Сьогодні ми з вами знаходимося в різних містах, ми знаходимося з вами в різних народах, але ж ми через Ісуса Христа маємо доступ в Божу присутність безпосередньо, не очікуючи нікого з людей, тому що Ісус Христос є справжнім храмом Господнім, тому що Ісус Христос є справжнім первосвященником, тому що Ісус Христос є справжньою жертвою, тому що Ісус Христос є досконалою жертвою, досконалим первосвященником, який з кожного з нас зробив тіло своє. Ми доєднані до Ісуса Христа через народження згори, через віру. І в Откровенні п'ятому розділі десятому вірші говориться про те, що усі діти Божі, усі віруючі люди є священиками Господу. Тобто ми з вами вже не зовні, ми з вами всередині храму, ми з вами в тілі Ісуса Христа, ми з вами безпосередньо насолоджуємося близькістю з Господом через Ісуса Христа.
І нехай е, ця думка, нехай ця істина сьогодні е, ствердить кожного з вас ще більше, сповнить кожного з нас ще більшою радістю, ще більшою впевненістю, ще більшою подякою Ісусу Христу за те, що так змінилося життя віруючих людей через те, що Ісус Христос прийшов. Бо на дворі храму також стояли е, віруючі люди в Ісуса Христа. Багато серед них, серед них були, було тих, хто вірив в Ісуса Христа як свого Спасителя. Але допоки Ісус Христос не прийшов, ніхто з них не мог безпосередньо ввійти в храм, в будівлю храма та служити перед Господом. А через те, що Ісус Христос прийшов, ми сьогодні з вами входимо не просто в будівлю, ми сьогодні з вами входимо в справжню, реальну Божу присутність через Ісуса Христа. Ми доєднані до Ісуса Христа через віру, а Ісус Христос є справжній Божий храм, в якому перебуває уся повнота Божества, Божого життя, Бога особисто. Тож будемо радіти і будемо разом читати Євангеліє, щоб більше зростати в пізнанні Ісуса Христа.